Нововолинські гірники продовжили акції протесту. Цього разу мітинг влаштували працівники десятої шахти. Дорогу на мості через річку Західний Буг шахтарі перекрили сьогодні вранці. Обіцянки вищого керівництва держави розпочати виплати заборгованих коштів з першого травня не виконані. Тому іншого способу, аніж зупинити рух транспорту на автошляху міжобласного значення, працівники копалень не бачать. Останній раз працівники десятої шахти отримували зарплатню ще в лютому шістдесят відсотків за січень. І з того часу ні копійки.
З нового року не отримуємо зарплату, надоїло вже слухати. В Києві були й декілька разів. Яценюк обіцяв, до першого травня виплатять. Як бачите, не виплатили. Кожна сім'я, в мене мала дитина. Треба ж за щось їсти, комунальні платити. Не бачимо ніякої перспективи наперед, от і вийшли. Керівництво шахти приїжджало, але з другої сторони, якщо в Києві прем'єр-міністр обіцяє, то що може зробити керівництво шахти?
Нема заробітної плати з січня місяця. Січень, лютий, березень, квітень. І ми були і в Києві, були, і в Луцьку були, де ми тільки не були. Обіцянки і все, скільки ж людей саме терпіння закінчилося.
Січень дали шістдесят відсотків, лютий, березень, і далі зовсім нема. І квітень, виходить, зараз.
Скільки плануєте так страйкувати?
Ну, надія є, що довго не будемо страйкувати, будуть гроші, появляться гроші. Перестанемо страйкувати.
Через мітинг гірників по обидві сторони утворились черги з автівок. Щоправда, кожні п'ятнадцять хвилин працівники вугільного підприємства пропускали по три-чотири одиниці транспорту. Водії, які змушені чекати у заторі, з розумінням ставляться до акцій протесту та підтримують шахтарів.
А що ж, як їм не платять зарплату стільки часу? І якщо чоловік і жінка працюють на одній шахті і півроку нема чим дітей кормити і нема зарплати, де їм брати? Ну, я так.
Тобто ви з розумінням, так?
Я поспішаю, але то що зробиш? Як держава, бачите, не, не,
Якби людям зарплати платили би нормально і вчасно. Люди працюють.
Вугільники зазначають, це лише попереджувальна акція. восьмого-дев'ятого травня перекривати дорогу не будуть на знак солідарності і поваги до ветеранів. Але вже з наступного тижня, якщо кошти не надійдуть на їхні особисті рахунки, шахтарі обіцяють блокувати рух транспорту цілодобово.